Беремо півтора кілограми помідорів, перерізаємо їх і мелимо через комбайн. Перемололи і ставимо на плитку варити. Нехай кипить тридцять хвилин. Після цього беремо три кілограми перцю, миємо його і розчищаємо і розрізаємо на чотири частини. Коли помідори прокипіли тридцять хвилин, тоді додаємо двісті грам олії, двісті грам цукру, двісті грам оцту
Цукру. Тепер оцту.
і півтора столової ложки солі. Нехай кипить ще п'ять хвилин.
Все це перемішуємо.
Перемішуємо. Потім додаємо дві головки чеснику. Тремо його на терку, а можна на ріжемо кроп, кріпчик, петрушку і кидаємо, нехай кипить п'ятнадцять хвилин. Після цього перемішуємо,
Без вас.
миємо перець і ставимо, нехай кипить все це разом двадцять хвилин.
Вариться тридцять хвилин.
Потім миємо банки, стерилізуємо і накидаємо.